п'яте травня двадцять п'ятого року, виноград Північ, Чернігівська область. Ось показую вам стан нашого виноградника на сьогоднішній день. Так, поїхали, Костя. Так, що підмерзло, що є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, в принципі, трошки є. Тут, бачите, все мінус, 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 мінус. Так, далі. Полонез п'ятдесят. Теж, так кажуть, пішов і не повернувся. Тут ось два пагони є там. Ну, не знаю, гронки є, нема. Так, на цій є. Тобто з цього куща з усього чотирирічного буде одна, дві, три гронки. Далі, слава Україні! Ну, тут взагалі проходимо, нема що показувати. Так, посланник. Посланник теж нас послав. Нема нічого. Століття. Теж галяк. Цимус. Ну, по цимусу є. Я нарахував, здається, не буду зараз уже показувати. тринадцять гроночок. Спонсор. Ось такий кущик. Невеличкий, теж примерз. Ось два побіга є. Далі. Рембо. Теж прихватило його конкретно. Але щось буде. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось навіть гронки вже є. Так. Казанова. Казанова теж пішов. Прищепа теж бачите, що з нею. До речі, це шансон тут теж нема і не буде. Далі, що це? Це акцент Калугіна. В цьому році посаджений кущик так виглядає. Ювілей Новочеркаська нема чого показувати. Ланселот. Теж такий стан буде, гроночок п'ять. Діксон. Ну, по Діксону трошечки десь щось буде. Далі. Що це? Лівія. Ну, Лівія трохи щось десь наклюнеться. Це Ландиш. Теж одна, дві, три гроночки. Ще один кущик Юпітера. Бачите, який прикольний. Ось щось одненьке буде. Далі. Далі, далі. Прима України. Ну, в цьому році хоч буде гроночка. І так. Раїса. Крутий виноград, от що не кажи, Раїса подобається. Мені крупнюча ягода, солом'яна з мускатом. Прикольно. Ну, але в цьому році буде небагато. Бачите, кущик так ми розігнали. Вже хотіли ставити шпалеру, стовпи, все ось лежить. Ну, але вже нема чого ставити, так що не будемо спішити. Так, Раїса, ось такий вигляд. Нельсон. Теж, ну, щось буде. Небагато. Гронок п'ять дитині знайдемо. Кишмиш триста сорок два. Ось не захватило морозом тільки там один рукавчик, і то одна, дві, три, чотири, п'ять гроночок. І все. Що хочу сказати. В цьому році не було в мене можливості накрити виноград, так як мене не було в місті, аби накрив, все було б добре. Зараз я ще покажу вам декілька кущів, які ростуть безпосередньо на подвір'ї. Там результат набагато кращий. Так, ідемо далі. Ось кущик красави, бачите. Ну, тут взагалі потрібно показати, що ось, дивіться, що в дворі, ну, мороз взагалі не вдарив, сюди не було його. І ось такий виноград мав би бути взагалі на всіх ділянках, ну, але тільки ось під будинком. Така ситуація. Так, поїхали. Це у нас динька. Ось так динька виглядає. Зараз, ну, взагалі це супер. Це рідкість, напевно, зараз після цих морозів на виноградниках, але трохи є. Так, динька. Ось така. Торнадо. Теж тут повний порядок по торнадо.
Так, Олега Михайловича. Це красавчик пішов, торнадо сюди. Був красавчик теж. Наче непогано так ось. Грона є, все є. Все супер по красавчику. Так, це красавчик закінчується. Ну і ось такий подарунок не світає. Має вигляд. Це ми зараз підкормимо. Понормуємо вже, напевно, після дев'ятого, щоб сто відсотків не було вже приморозків. Ну і так мав би виглядати виноград. Ну, але ось такі справи. На іншій ділянці там у нас всі однорічні саджанці, всі себе чудово почувають. Будемо показувати вже пізніше. Ось такий вигляд.